Тісно з історією виноградного алкоголю пов'язана і поява пробки. Сьогодні їх виготовляють з дуба, хоча стали з'являтися й дешеві, пластикові аналоги. А ось декор з корків від вина виглядає стильно та дорого. Варіантів їх використання маса. З цієї, на перший погляд, непотрібної речі, вторинної сировини, власноруч можна виготовляти брелоки, прикраси для вази, рамки та ручки, іграшки, підставки, елементи інтер'єрного декору. Цінний хендмейд, який відповідає сучасним дизайнерським вимогам, під час традиційного майстер-класу виготовляли постійні читачки, відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Цього разу йдеться про виноградні грона з винних пробок. Мистецьким досвідом з жінками ділилась тренерка-майстриня Жанна Максимова.
В інтернет-мережі дуже багато з'являється різних поробок, особливо до Нового року. Я звернула увагу, що дуже багато їх зроблено з пробки. Пробкове дерево має дуже багато видів, і тому ми можемо побачити різну кольорову гаму, структуру, щільність. І коли ти дивишся на якусь пробочку, наприклад, подивитися, да, на цей бокс з пробками, можна, ну, уявити собі наступну пробку, яку ти будеш робити. Адже з пробкового дерева можна виготовити різні панно, підставки, ляльки, з нього виготовляють обувь, ну, все, що завгодно, от, на що спрацює фантазія.
Своєю чергою керівниця культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Валентина Кривцова нагадала учасницям майстер-класу про ознаки святості, якими наділений виноград. А ще він є символом життєвої ниви, краси і радості новоствореної сім'ї.
Грона винограда – це достаток, це міцна родина, це благополуччя родини. Особливу роль відіграє лоза, виноградна лоза. Її також ми використовуємо сьогодні, натуральну виноградну лозу, адже це символ гнучкості, гнучкості характеру. Тож, аби в наших родинах була така лагідна атмосфера, аби ми більш терпляче один до одного відносилися, аби ми поважали, ну, межі один одного, ми вирішили трошки почаклувати і додати до символу грона винограду ще й гнучку лозу.
Цикл майстер-класів із виготовлення інтер'єрних екоприкрас завершився. Вже з перших днів лютого читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького вчитимуться виробляти подаруночки-сюрпризи до Дня всіх закоханих. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.